Українська народна казка в обробці Івана Франко «Ріпка». Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби донечка мінка, а в дочки собачка хвінка. А в собачки товаришка киця Варварка. А в киті вихованка мишка сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, перегною б трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот. Свою рібку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова рібка, росла, зразу така, як мишка була. Потім як кулак, потім як буряк, потім як два, а нарешті стала така, як дідова голова. Пішов він на город. Гуп-гуп. Узяв рібку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився, потів увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв діте рібку за чуб, баба діда за плече, смикає дід рібку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку мінку. Ходи, доню, не біжи. Нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв діда рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка баба за торочку. Тягнуть руками, упираються ногами. Промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку хвінку. Ходи, хвіночко, не біжи нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка, бабу за торочку, собачка, дочку за спідничку. Тягнуть руками, упираються ногами. Промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень, кличе собачка кицю варварку. Ходи, варварка, не лежи нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп, узяв діти рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Мм. Ходи, сірочка, не біжи. Нам рібку вирвати, поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, та й покотилися. Упала рібка на діда Андрушку, дід на бабу марушку, баба на дочку мінку, дочка на собачку хвінку, собачка на кицю варварку. А мишка щось та й і у шпарку. От і казочки кінець, а хто слухав, молодець.